Вітаємо всіх, хто відчуває в собі козацький дух. З вами програма «Козацька звитяга». Одна з найбільших загадок і малодосліджених явищ часів Козаччини – характерництво. Чим насправді володіли знамениті козацькі галдовники і химородники та чи збереглися ці знання до сьогодні? Спробуємо дослідити у нашій програмі. Явище характерництва у самих козаків в народі та у іноземних свідків навіть в ту епоху помітно різнилося. Самі козаки вважали характерниками деяких своїх представників, як правило, наділених певними надзвичайними можливостями, що, вочевидь, виділялися з козацького оточення і не завжди були, власне, воїнами. У запорожців це називалося знаттям. Простий народ, як тоді говорили посполиті, вважали характерниками людей з властивостями відьмаків, чародіїв, чаклунів, пророків, знахарів. Їх ще називали галдовниками, химородниками, заморочниками, каверзниками. Іноземці, які стикалися з українськими козаками, зазвичай були вражені їхньою новаторською і подеколи абсолютно незрозумілою військовою майстерністю, часто густо вважали все це чимось таким, у захваті або через страх наділяючи козаків містичними якостями.
Є таке слово в сучасності, воно передалося, слово характер. Тобто характер – це ті люди, які мали характер, які несли характер козацтва, характер того чи іншого явища, ілі, от характер, ілі слово характерний. От характерник – це тут той був козак, який аж надто козак, от умовно так би мовити. Це він відрізнявся від відьмака, бо філософію того ж Спасу, ну, хто такий відьмак? Відьмак – це той, хто використовує, а характерник – той, хто спирається. Той, кому треба, той зрозуміє це поняття. Характерник – це той, хто спирається на знання, на рід, на родові знання, на знання оцього е, явища, яке називається козацтво, заради чого козацтво, і він направляє, якби несе характер козацтва. То інші ті люди, які називаються, там, ну, паразитують на слові характерник, вони якби використовують це поняття і використовують знання. Ну, наприклад, вивчив там людина там п'ять-десять травок, навчився, як лікувати травками, і назвався він характерником. А що він для козацтва зробив? Що він зробив, саме головне, для того, щоб в цьому світі панувала воля.
От характерники, вони все робили для того, щоб панувала воля.
Явище характерництва варто розглядати в двох концептуальних площинах: певні надприродні здібності та прояви незвичайного, що не вкладаються у звичні парадигми людського буття, а також особливі військові таланти та вміння, які в силу тогочасного барокового світосприйняття гіперболізувалися і навіть гіпертрофувалися у щось надзвичайне.
Це була досвідчена людина, яка володіла знаннями, і саме найголовніше, вона швидко вміла вчитися. Тому ходили легенди, що характерники знали по декілька мов, могли швидко вивчити мову. Характерники володіли вмінням перетворитися там в птаху чи то в тварину і вивідати секрети е, там якихось е, ну, ворогів. Характерники могли заманувати ворога, тобто зробити, що зараз називається масовий гіпноз. Ну, в принципі, є же гіпнотизери, які роблять масові гіпнози. Тобто це також наука, гіпноз. Характерництво – це козацька наука.
Характерництво також відоме ще під назвою «Господар ночі». Характерники вміли залякати ворога, навіяти йому інформацію про свою силу і непереможність, про те, що козака не бере ні куля, ні шабля, ні вогонь, ні вода. Такі козаки могли проникнути непоміченими у ворожий табір, наробити там лиха і неушкодженим повернутися до своїх. Характерники спеціальними вправами досягали такого стану, коли бойові удари супротивника та і біль взагалі не відчувалися. Найбільше згадок залишилося про здатність козаків заговорювати ворожі кулі або знати такі замовляння, які не дозволяли ворожій зброї завдавати будь-які ушкодження.
Саме в войскі Запорозькому низовому характерничество було як інституція. Тобто це, замітьте, що при тих середньовічних тенденціях, які були в Європі, в Московії, коли всіх людей, які випадали за межі християнського світогляду, а характерничество воно випадало за межі християнського світогляду, хоча характерники могли бути християнами, але є моменти, коли характерника ховали явно не по християнському звичаю, коли ховали його в труні, наприклад, там вниз обличчям, коли ховали з кілком, з осиновим кілком в грудях, щоб його душа надалі не вийшла. Тобто це такі знання про польову структуру людини. Так? І ці знання вони каралися в Європі, каралися в Московії, каралися в Туреччині, ну, на горло. Тобто людей страчували, спалювали, знищували, саджали в каземати, в тюрми. То саме в Запорозькому войску, саме в Запорозькій Січі характерничество було інститут, інституція ціла. Причому цього не було ні в Кубанському войску, ні в Донському, ні в Яїцькому войску, ні в Сибірському войску, вже пізніше в похідних самого козацтва.
Характерники володіли гіпнозом, вміли наводити на ворога ману, страх, паніку, сон, читати чужі думки, знали багато іноземних мов і вміли порозумітися з тваринами.
Мали контроль над явищами природи – розгін хмар, викликання громовиці, збурення і заспокоєння хвиль, вітру тощо. Також вони вміли лікувати хвороби та поранення замовляннями, знали властивості цілющих трав. Вони вміли вдало маскуватися і раптово щезати.
Це явище як інституція, воно пропало із е, Запорозькою Січчю. І е, поодиноко збереглося, ну, в родах е, те, що називається характерництво. Характерник ніколи не називе себе характерником. Ну, як, він може назвати, але щиро і в щирій розмові. Але характерника називають люди безпосередньо. От такий був як ну, характерник. Мені вдалося, я знав як, ну, декілька характерників із, харак... із родів, яким передавалося. Ну, я можу назвати це, ці люди були моїми вчителями. Це Анатолій Бондаренко із Донеччини, Бульба, батько Правда, Бульба його називали в козацтві. Він дійсно стояв у витоків козацтва і дійсно сотворив, що ми сьогодні бачимо це явище. Це дійсно його, його прояв, його діяльності. Але він залишився незамітним в козацтві. Характерник завжди залишається незамітним. І Леонід Петрович Безклуба, який навчив наш спасу, який передав таке поняття спас з Одещини. Це, це людина володіла характерними знаннями, і я бачив такі речі, які, ну, неможливо було зробити так пересічній нормальній людині, що могли робити ці люди.
Окремо в списку вмінь козацьких характерників стоїть володіння військовою магією і застосування відповідних ритуалів, що багатьма сучасниками сприймалося як відверте чаклунство.